Привіт! Не завжди потрібно продавати класичні квитки на конференції, виставки чи концерти. У вас може бути день відкритих дверей, якісь екскурсії, запис у квест-кімнати, сеанси на каток чи аквапарк, ну або щось подібне. Або просто необхідно рівномірно розподілити кількість відвідувачів протягом дня, щоб не було скупчень на локації. Для таких історій ідеально підійде запис відвідувачів по тайм слотам. Отож, в цьому відео поговоримо, як створити та продавати квитки зі слотами часу. Наприклад, у вас день відкритих дверей. Ви попередили всіх співробітників, що до них прийдуть гості, запланували провести екскурсії в різні відділи, щоб познайомити їх з компанією, з її цінностями, принципами роботи. Але одразу зрозуміло, що бажаючих немало, а велике скупчення людей зупинить весь робочий процес. Буде некомфортно не лише працюючим, а й самим гостям. Тому можна розділити таких відвідувачів на групи, скажімо, по десять осіб, і провести три такі екскурсії протягом дня. І людині, яка ці екскурсії буде проводити, легше, і натовп не буде бігати поміж столами, відволікаючи ваших колег. Ви створюєте подію в нашому сервісі і створюєте до неї квиток зі слотом часу. Далі необхідно створити самі слоти. Якщо ми говоримо про три екскурсії, то одна нехай у нас буде з десятої до одинадцятої тридцять, інша з дванадцятої тридцять до чотирнадцятої і остання з сімнадцятої до вісімнадцятої тридцять. Для кожного слота ми вказуємо місткість, скільки квитків можна продати на один і той же інтервал часу. Для придбання таких типів квитків є окремий віджет, щоб вашим гостям було зручніше обирати день та час візиту. Вони переходять в календар, обирають потрібну дату, бачать, на які години є можливість зареєструватися, обирають слот часу і бачать, скільки місць в ньому залишилось, якщо, наприклад, хочуть піти удвох чи купити квитки одразу на компанію друзів. Якщо такий день відкритих дверей у вас безкоштовний, то квиток вони отримують одразу після реєстрації. Якщо ж ви ведете попередній запис, скажімо, на каток, на різні сеанси, відвідувачі повинні оплатити своє бронювання, то, відповідно, після реєстрації їх перенаправить в оплату. Розклад можна створити одноразово, а можна скопіювати на наступні дні, якщо у вас іде постійний продаж на кожен день на одні й ті ж години. До речі, такий інструмент можна використовувати не лише для подій чи якихось розважальних закладів, а навіть вести запис до майстрів краси, лікарів чи на С Т О, хоча для цього радимо скористатись Websly, там можливостей для запису клієнтів значно більше. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити інші корисні відео, і реєструйтеся в RegToEvent прямо зараз.